Всім привіт! Граюся з моніторчиком двадцять четвертим. Мікросхемка там от така ось стоїть. Коротше, появляється кондьорчики. Нормальний, що входна банка нормальна, що ну, для внутрішніх потреб баночка хорошенька. Діод дзвониться обратним підпитуючим. Ну, якби все, немає питань. Без випайки, звісно. Ось то є на діод підпітки, да? От, шістсот. шістсот десять, ну, якби питань нема. Але чесно, воно не працює. Зараз я просто наверх нього припаяю ще одного діодика звичайного і включу ще разочок. І так, менше п'ятнадцяти секунд пройшло. Запаяв, вмикаємо через лампочку страховку. О, засвітився. До цього мигав. Так, щас я видірну і відпаяю. Та що ти будеш робити? О, зняв його. Так, запускаю ще разочок. Бачите, як він себе веде. Так, коротше, і глючить і все на цьому. Так, що ми маємо після випайки? Я ще раз пробував місце поставити, думав, після прогріву він трошки відновиться. Но щось не срослося. Так. Нічого не показує. Міняємо в правильному напрямку. Та що ти не хочеш? Ти, зараз. О. Ну, тобто, нема до нього питань, він працює. А тут не працює. Ось замінив на якийсь, ну, взагалі якийсь нонейм, я не знаю, откуда він, коротше, перший побачиться під руку. Дивимося. І, і моніторчик ожив. Коротше, це діод. Е, по схемі, виходить, він. Він ось його. Ось, е, до обмотки йде. І діодик ще шотки должен йти на підпіточку цієї баночки. Ну, і він, наче якби і живий, а схема не працює. Замінив, все пішло. Так що пробуйте.
А то я ж кажу, ну, вже була думка: або шимка здохла, або трансик дохлий. Ну, тобто по виходу все нормально. Давав е, п'ять і два вольта на вихід, все чотенько, оптопара відкривається, е, транзистор на оптопарі спрацьовує. Питань немає. Транзистор, е, ключ сам силовий живий. Якби все має працювати, і нічого не працює. Оце діодик. Дивіться на нього і міняйте, якщо що. Пока.